Друзі, привіт! Раді вас вітати на каналі «Хто лікар?». В нас виходить інтерв'ю. Зараз ви, скоріш за все, дивитесь серйозну частину нашого інтерв'ю з проектом «Собака, що кричить». Приємного перегляду ми сторі, сподіваємося, вам дуже сподобається.
Як ваша медіа називається? Ви запросили її на інтерв'ю, вона вам відмовила, і тепер ви, коротше... Таку от нахуй тереляку. Блін, я думала, я пес патрон. Коротше, це виріжете. Що, що, що я можу сказати?
Я відкрию гілку наших тупорилих запитань.
А серйозні вже були, да? Хорошо.
Розкажи, будь ласка, трохи про свій творчий шлях, як ти взагалі прийшла до музики, як ти взагалі почала займатися цією дуже неблагородною справою.
Угу. А, ну, я прийшла до музики, я довго йшла до музики, я ползла до музики, а, бо у мене був досвід, як мене виганяли із музикалки двічі. І я приходила в ту саму музикалку до йобнутого просто на голову, матюкатися можна? А, приходила до абсолютно, типу, токсичного вчителя, але, правда, заради він мене, типу, багато чому навчав. А, мала до цього декілька гуртів, один із них мій, е, особистий. Е, ми збирались, типу, ще такими піздючками маленькими, там років від п'ятнадцяти до сімнадцяти. Е, грали кавера на російське музло і, е, власне, трен- тренувались, щось піднімали скіли. На щастя, та група розпалась, і потім вже під час повномасштабного прийшла в голову зробити проєкт, який матиме назву моєї крінжової татушки на груді. І, типу, отак і почалась «Собака, що кричить». Як тебе по темі, чи серйозніше, чи ловіше?
Якими музикантами взагалі ти надихалася, от коли почала?
Ой, блядь, таке, я ненавижу це питання.
Добре.
Руснявими! Ну, зараз, зараз, звісно, ні. Але, типу, взагалі, беручи формат і все оце, е- ну, логічно, типу, беручи формат і все оце, на жаль, це були, типу, російські виконавці.
Імена можеш не називати.
Я брала, типу, і концепти, от саме стиль написання текстів, і взагалі все в мене, типу, будувалося навколо них. Зараз, типу, я надихаюся, ну, все з того, я надихалася руснявими, коли думала про те, куди я хочу піти взагалі, от до створення. А зараз, коли я вже попрацювала над цією музикою і знаю, я приблизно знаю, куди я хочу прийти. А, і прийти би я хотіла, от зараз надихаюся саме шляхом Скрябіна, бо це для мене, типу, Дуже важлива, прям іконічна постать а в тому, як він, типу, створює музику протягом життя, вона міняється, сенси міняються, тексти міняються. Людина, яка її, типу, створює, залишається, і видно її прогрес по альбомам, по трекам і так далі.
А, окей, а скажи, який твій основний інструмент в цілому?
Угу. А, мій основний інструмент – це вокал. Е, найкраще я вмію співати, це інструмент, з яким я найдовше. А далі за опануванням і скілами йде гітара.
Співчуваю.
Чому?
В Діми, типу, є поняття, що от бас-гітара, от тільки бас-гітара, а все решта.
А, то ми, вже, ми зараз до цього прийдемо. Ну що ж ти отак от, поперед батька в пекло. А до другий за скілами у мене гітара, бо я його використовую а, найчастіше, ну, бо найпростіше, коротше, дістати для того, щоб писати якісь демки та й загалом. А, третій – це бас-гітара. А, безмежно обожнюю, бо вона має низькі частоти, вони ідеально підкреслюють мій високий голос. Я навіть на гітарі пишу все на бас-струнах, типу базову якусь гармонію. А не повністю акордами, а на бас-струнах. Тому да, бас-гітара теж присутня. І зараз е- вивчаю барабани.
Взагалі, ми чули в тебе з каналу дуже багато різних демок. А що стало якимось таким тригером, поштовхом до того, щоб уже студійно позаписувати пісні?
Угу. А тригером стала зустріч з правильною людиною, бо у мене було бажання до зустрічі з цією правильною людиною записувати пісні, а, але не було якби ні можливості, ні досвіду, ні розуміння, як це працює. А от конкретно е, ми зійшлися з моїм першим звукорежисером і саунд-продюсером, як людина, яка пише тексти, музику, демки, і як людина, яка пише аранжування і саунд-дизайнить. І з цього почався, типу, шлях безпосередньо вже на лейблі з релізами і повноцінними треками на платформах.
Угу.
А який лейбл, якщо не секрет?
План. Але, типу, звісно, там початковим артистам я раджу релізитись з DistroKids, тому що ви платите якусь певну суму, і вас не забирають тридцять відсотків від, від роялті.
А взагалі, ну, що тобі план дав? От просто, от, в чому їхня перевага?
У них є прикольний менеджер, з яким я спілкуюся.
Okay.
І ми, коротше, з ним прикольно піздим. Оце головна перевага Плану. Типа, от дуже прикольний. Його звать Влад. І у мене він написав, він підписаний «Привіт з води», тому що він зводив мені треки також. Він, типу, просто максимально прикольний і відповідальний.
Скажи, будь ласка, чи вплинула, вплинув жанр романсу, типу, на твоє становлення, на твої пісні? Чи це
Ні, питання ж звучить не так, дослівно я читаю, як написано. Як вплинула традиція романсів?
так?
Що таке романси? Щось мені підказує, що я знаю, що таке романси.
В деяких ліричних твоїх піснях, ну, от, типу, ну, що я слухав, чув в демках суто, вони такі, типу, ну, майже романсові, там, знаєш, пісні ліричні, які, я не, не говорю, які там з приколами, з жартами якимись такими, а от є якась така там ніжність, типу, під гітару чи під фортепіано воно вкладається в поняття романсу.
Угу. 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 Ну, я думаю, що я цілком, якби я сама почала писати музику, типу, от дійшла до цього, наприклад, зараз, не зустрівши на своєму шляху а, в свій час Фелікса, цього колишнього звукорежисера. І якби я почала писати зараз, у мене справді було бачення от саме живого звучання, і цілком ймовірно, щоб воно звучало як романси. Але зараз в мене інші вподобання і стандарти, тому, можливо, демки так звучать, а загалом ні.
Угу, угу. Ну, цього немає на студійках навіть близько.
Ну, да, там.
Угу.
Е, також, ну, тоді логічне запитання далі, чому в цілому демок більше, ніж повноцінних релізів? Ну, тобто, навіть по-іншому, чому всі демки в відкритому доступі, навіть от е, я помітив, що м, останні деякі релізи там якось переплітаються з цими демками, тобто в цілому якийсь є відгук на них.
Угу.
Типу, типу от, чому тоді не випустити все повноформатно?
А, ну, я скажу так, демок не більше, ніж релізів. Демок набагато більше, ніж релізів.
Так.
А, я перестала, типу, їх закидувати туди, куди, ну, типу, в цей чат. Я перестала закидувати, але я в постійному процесі написання нового матеріалу, і я працюю в цьому сенсі набагато швидше, ніж можу знайти собі звукорежисера, який е- зарелізить це. І так само було, типу, коли в мене був сталий звукорежисер, а в мене було дуже багато матеріалу, і ми прямо з цього ізобілія вибирали щось конкретне, що ми будемо релізити.
Мгм.
А, і писали. Отак.
Скажи, будь ласка, скільки разів у текстах було використано слово «біжи»?
вісімдесят з чимось.
Майже як Океан Ельзи зі словом весна.
<laughs> Блядь. Да, да. Та головне, щоб не спитали, скільки там слова «я». Бо там, типу, блядь, кожна пісня, немає ні одної пісні, де, типу, немає «я, я, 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 я». І там по, по декілька разів. Тому, да.
Окей, ще хотів спитати за обкладинку, е, чи є в неї якісь, е, якесь переплетіння з сюжетом пісні, там, типу, де умовно якась крапізабра хаває зайчика анімована, типу.
А, ну, обкладинка «Біжи» була також намальована мною. А, так, сенс є, тому що текст пісні а, про тварин і таку, типу, алюзію через тваринну комунікацію а, на, на стосунки токсичні по факту. А, тому що оцей от вічний, типу, вічна взаємодія токсичних стосунків, особливо там людей з тривожно уникаючим типом прив'язаності, що, типу, ти спочатку біжиш, тебе доганяють, потім навпаки ти розвертаєшся, біжиш, доганяєш цю людину. І так, це по факту, типу, ну, алюзія є. Там, якщо слухати текст, то а, буде зрозуміло. І там, до речі, цікавий факт: на обкладинці лисиця з'їдає зайця і анімація, де лисиця з'їдає зайця, але там, типу, вона з'їдає, випльовує, з'їдає, випльовує. А в пісні, зрештою, коротше, заєць вбиває лисицю.
Чи прилітає якийсь е, хейт?
Блядь, тільки вчора мені... Я, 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 я виставляю TikTok, де щось така, типу, ну, телефон тримаю, текст якийсь там, типу, дівочки не бриють скроні, а в мене скроні побриті, і я ха-ха-ха, і дулю, блядь, в камеру.
Я бачив це в сторіс.
А, і мені пишуть під цим відео а, щось, щас я зачитаю.
Бос кей еф сі, по-моєму.
Да, мені пишуть бос кей еф сі. Я, я дивлюсь, типа, ну, заглядаю на того чела, а він на мене підписаний. Я йому так і пишу, типа, чел, блядь, ти на мене підписаний, іди нахуй. Ну, а так, типа, такий хейт є. Звісно, там в період пісеньки Малороса, або досі, коли я виставляю якісь е, штуки про свої принципи, мені прилітає. Ну, звісно, мені прилітає з того, що я баба, тому що, ну, баби не люди, база. А, блядь, це треба, мабуть, оправдати якось, да? Типа, щоб це, щоб це, щоб це не виглядало, типа...
А, це, це буде statement, це просто окремим типу роликом, типу, заява Вікторії.
Да.
Реально, заява собаки, що кричить. Піздець. Ну, типа, ем, ну, за це.
За те, що я бос кей еф сі, конкретно від цієї людини. Типа, був період, коли цей чел мені писав це під кожним роликом.
Що це означає без кей еф сі?
Бос кей еф сі це означає, що типа, я хаваю багато кей еф сі і я жирна.
Ага. Це типу теж щось, ну я зрозумів, ці меми типу.
І ти називала цю людину прогресивною, він не знає ці меми.
Ну, а зачем йому їх знати? Хорошо.
Та-та, і кей еф сі вони не вийшли з ринку Росії.
А, кей еф сі не вийшло з ринку Росії, піздець, так я не бос кей еф сі, я бос, а в Макдональдсі теж не їм. І я бос, блін, качалки.
Ну це те, да.
Яка критика зачіпала найбільше?
А критика в лапках?
Ну, да.
Ага. Ну, типу, бо критика – це те, чого просять, а зачіпає, як правило, найбільше непрошена критика, але це і не критика, блядь.
Мгм.
А, типу, а мені сказала одна людина, що у мене всі пісні однакові.
Угу. Тобто, типу, що в тебе пісня на пісню схожа.
Да, що в мене пісня на пісню схожа. Я використовую здебільшого інтуїтивно одну гармонію, а, типу, приблизно схожу тональність і а, якийсь там щось ладійський, мінорійський, поєбать. А, щось, щось таке використовую схоже. І мені сказала людина, що а, так у тебе всі пісні однакові. До речі,
Хай послухає Океан Ельзи.
А, щось схоже.
да, да. Ну, це, це був один з скандалів, після чого я вже зробила висновки, що все, дружити ми більше не будемо. А, ну, коротше, а, що ще зачіпало? А,
Добре, яка тоді конструктивна критика зачіпала, якщо така взагалі зустрічалась?
конструктивна критика, яка зачіпала? А, ніяка. Конструктивна критика, можливо, з пам'яті вилетіла, але конструктивна критика не зачіпала, типу, бо вона, як правило, не стосується моєї особистості. В музиці, як правило, ідуть питання здебільшого до звучання, а звучання – це взагалі не моя робота.
Суб'єктивна ж.
Ну, ні, не суб'єктивно, типу, в тому сенсі, що а, правильно визвучить трек, це треба вміти, але це не моя робота. Моя робота – це сенси, моя робота – це обкладинки, моя робота – це тексти а, і вокал. А, я впевнена в своєму вокалі, він якісний, сенси пісень, їх постійно можна вдосконалювати, але, типу, я також плюс-мінус ними задоволена. А, а звучання – це вже не моя справа.
Да, да. Ну,
Зараз питання, типу, чому в проєкті зараз залишилась сама, типу, тому що, така, ну, коли я там тобі написав за це інтерв'ю, ти кажеш, типу, наразі я в проєкті Собака Шо Оре залишилась сама, типу.
Оре, клас.
Ні, Волая, вибачте, Волая.
А,
Оре — це, типу, русизм. Волая — це більш...
а, Волая, хі, так, а хіба ревуть воли, як ясла повні? Що значить русизм?
Ні, та оре.
Е, да.
А, оре,
Оре.
Бере.
все, о, о, так
Ну, тому я
Оре, так.
о, оруть землю.
замінив на буває.
Все, вибачте, вибачте, сама обісралася. Да, правда.
Хіба оруть воли? Ну, типу, орати воли можуть в теорії, тому що, ну, типу, орати поле, типу, ну, але сенс то інший, по суті.
Ну, так. Це правда, так.
Да, чому в проєкті залишилась сама?
Чому?
Типу, що сталося?
А, м- стався скандал, я не можу його, типу, повністю розповісти, але ми, так, конфлікт стався е, до того, як мені здалося, у нас вже була з минулим звукорежисером розбіжність інтересів, е, були проблеми в комунікації, які постійно доводилось вирішувати.
Ну, конфлікт просто стався тоді. Ну, е- особистісні конфлікти, здебільшого.
Коротше, так, особист... це, це був один великий особистісний конфлікт, після чого людина зробила те, що для мене стало настільки табу, що зараз навіть якби все повернулось на... назад, як було, то я б в житті не погодилась на співпрацю з цією людиною, бо вона зробила річ просто повністю неприйнятну для мене.
Mm-hmm.
Але це була дуже глибока комунікація, дружба, і саме ця глибина вилилася в такі цікаве поєднання, як ви кажете, що типу тексти ліричні, баладові, які там були.
Ну, так.
Романс.
Романси, а музика електрометал.
Угу. Ну, цікаво. А взагалі, ну, ти тепер, мабуть, шукаєш якихось нових людей до співпраці, так?
Так. Е...
А, а що це, які, які мають бути такі люди, от, щоб вони от ідеально у вас вийшло зробити колектив?
Як ти ловко завернув наступне питання? Здебільшого питання, от, які особистісні, можливо, якості мають бути в людей, з якими ти будеш співпрацювати, або от якісь конкретні навички, задачі.
Угу. А...
Можеш це, це відео використовувати як рекламу.
Угу. А, я не розглядаю можливість створення колективу а, на основі собаки, що кричить, а, тому що у мене і так достатньо, типу, багато своєї думки, і це може призвести до конфлікту. Я шукаю, ну, я розглядаю для себе а, знову перетворення собаки, що кричить, з сольного проєкту на дует, де буде основна, а, типу, де буде основне звучання конкретної людини. А, для співпраці мені в цьому плані важливо банально, ну, ментальний конект, а, вміння говорити і не замовчувати, а, вміння Визнавати там свої косяки і фіксити конфлікти, бо конфлікти в створенні музики, вони просто е, ну, нереально їх не допустити. Е, навіть враховуючи, що я там створюю сенсовну частину, людина створює аудіочастину. Е, і, звісно, позиції, які збігаються з моїми, без сексизму, гомофобії, е, русофільства і всього оцього, що разом до нього йде.
Коротше, бути нормальною, прогресивною людиною.
Та, я би більше, та, я би більше сказала, типу, свідомою людиною, а, і бажано, блядь, бути на психотерапії, бо я напрацювалася вже.
Якщо коротко.
<laughs> я, я, я напрацювалась на люд... з людьми, які без неї хватить.
Та, чи відкрита ти до пропозиції фітів, і взагалі, якщо так, то типу, що б тобі було б цікаво там з кимось, яким фіт зробити?
Угу. Ну,
Може, в якомусь конкретному жанрі, типу.
я супер обожнюю, типу, я супер обожнюю фіти, хоча в мене їх було небагато, я постійно, типу, думаю про них, пропоную людям, шукаю, е- шукаю можливості зв'язку з цими людьми для фітів. Наразі один планується е- з музикантом Відчай. А, і, типу, так, я абсолютно відкрита до фітів. Я не розглядаю конкретне звучання, яке має бути. Ну, це дуже рідко, щоб я розглядала саме з точки зору звучання. Я розглядаю з точки зору музики і музиканта як особистості. І от хто мені подобається по думці, а з ким би я могла зробити так, щоб ми доповнили одне одного. І зараз з популярних, мені здається, це, мабуть, був би Сед Новеліст. А з менш популярних, ну, я можу назвати, але тоді я заспойлерю свою майбутню співпрацю. О, ну, планується, планується співпраця з гуртом «Колишня бенд», бо вони такі різкі, активні, мені подобається їх вокалістка. І ми разом плануємо з нею зробити фіт про те, як їбані забудовники заїбали знищувати Київ. В нас зараз є локальний мем з друзями. Ми виходимо кудись на природу, от Труханів острів, дивимося, скільки, скільки лісів, як гарно. Отак от обнімаю подругу і їй на вушко. От би сюди Тургенєва в'єбать, да?
З новелістом якось вже контактувала чи ще поки?
А, я не маю настільки високої, типа, думки про себе, а він мені прям дуже подобається, тому поки ні. Ну, типа, ми підписані одне на одного, але я поки що така, типа, буде десять тисяч слухачів, поговорю з собою. Ну, то, то, тому, типу, я тут про те, що е, вообще бажано на слухачів не дивитися, а то можна стати дофаміновою наркоманкою, як я, і постійно, блядь, за ними ганятися.
Дорофєєва і наркоманка.
Блядь, ні одного інтерв'ю без Дорофєєвої, ні одного випуску не Там я прям...
Хорошо. А що, а що не так з Дорофєєвою? Ви запросили її на інтерв'ю, вона вам відмовила, і тепер ви, короче, у Дорофєєва, сука, ненавижу.
Ну так, я ж її самий головний фанат. В принципі, я бачив, що ти каталась в інші міста, типу, виступати там під акустику і так далі.
Угу.
Яке саме тепле місто було для тебе от саме от по зустрічі, що ти відчула цей вайб, що вони підхопили тебе?
Луцьк. Луцьк просто, типу, це моя друга батьківщина. Я прожила в ньому рік під час повномасштабного вторгнення, типу, з самого початку. І це місце просто неймовірне. Я якраз в ньому вирішила, типу, зробити це проєктом, бо там дуже багато, типу, локальної тусні. Лучани, волиняки, вони мене чомусь дуже сильно полюбили і прям таскали на кожну подію протягом, типу, ну, півроку. Я прям регулярно виступала, і мене тягали всюди, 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 всюди. Я якраз там, типу, настільки натаскалась, щоб е, вже мати змогу виступати і достатньо досвіду, щоб знову збирати, якось відновлювати бенд. Тому ось, тут взагалі без сумнівів. Я сильно взагалі багато не виступала по містам, але це Луцьк. Я дуже люблю Луцьк, волиняки дуже базовані люди, і вони мене надихнули. І там ще є багато мистецьких музеїв. І я і в музеях виступала, і на якихось закладах виступала, і на комерційних, і на благодійних. І на останньому, на якому я виступала в Луцьку, мені взагалі купили отаку от нахуй тареляку рамена, і я її дуже смачно в'їбала перед виступом. Я обожнюю Луцьк.
Це, це класно.
Луцьк.
Блін.
Все, всі, все, всі, реклама Луцька. Можна рекламувати Луцьк? Всі приїжджайте в Луцьк. Живіть там.
Нас можна рекламувати все, тому що ми позиціонуємо себе як несерйозне залежне музичне медіа.
Ура!
Скажи, будь ласка, що від тебе очікувати в мистецькому сенсі далі?
М-м-м.
А я півдолі.
<laughs> Да, від мене, е, ну, я хочу спробувати новий формат. Типу, в мистець-, в мистецькому сенсі я більше хочу от саме передачі сенсів через текст, а, а не через музику. Від мене очікувати дуже різноманітного звучання, враховуючи, що буде мінімум чотири пісні від різних авторів. А, і, можливо, очікувати від мене е, менше мого «я» і більше розказаних історій або якихось питань, які, типу, я безпосередньо підіймаю. Бо зараз е, Е, можливо, на стрімінгах не так, бо там немає, типу, там немає і десятої частини того, що є по факту. А, але зараз в музиці дуже багато мого я, і я думаю, що якось мене попустить, я від цього відійду і буду робити більше по історіях, але це не точно. В будь-якому випадку, ну, від мене очікувати розвитку якихось сенсів, можливо, відсилок на минулу творчість, можливо, якогось легшого або важчого звучання, всього що угодно. Якби я сама знала, я б сказала.
Ну, дивись, ти ж знаєш виконавицю Тучу?
Та, знаю.
От, в неї просто є така теза, що в цілому є такі етапи розвитку музиканта, типу, на своєму я, на локальній ситуації.
От, до речі, про фіти, я б, я б теж, то ту б я теж позвала, позвала на фіт, якби у мене була лучша самооцінка. Бо Туча теж дуже...
Або в неї гірше.
А, а да. <laughs> А, бо вона теж дуже базована і класна.
Що і чи ти розповідав, да?
До речі, ми згадували, ми, ми згадували цей чат в одному з наших новинних випусків.
Та?
Да.
А як ваша медіа називається?
Дякуємо за серйозну частину Вікторії. Тепер ми приступаємо до гурту «Кіт, що буває». Все.